Привіт, народ! Сьогодні ми поговоримо про топ десять ігор, які повинен пройти кожен. Цей список можна також назвати моїм особистим топом, адже багато з цих ігор я проходив по кілька разів, тож можу гарантувати, завершивши кожну з них, ви точно не скажете, що витратили час нікуди. З вами Loltor, поїхали! Відкриває нашу добірку Mirror's Edge. Це одна з тих ігор, яка колись здивувала абсолютно всіх. DICE, відомі своїми військовими шутерами, раптово створили проект без танків, гранат і автоматів. Натомість нам дали відчути, що таке справжній паркур у першій особі. Головна героїня Фейт живе у світі, де місто зовні ідеальне, але всередині тоталітарна система, яка придушує свободу. Біг по дахах, стрибки між хмарочосами, ковзання по трубах і відштовхування від стін. Все це зроблено так, щоб гравець відчував швидкість і свободу руху, і саме за цю унікальність Mirror's Edge і стала культовою. Steep. Ubisoft свого часу вирішили подарувати гравцям не просто гру, а цілий зимовий курорт у масштабах відкритого світу. Гравець може кидати виклик горам, спускатися зі стрімких схилів або парити в небі над Альпами. Це не сюжетна гра, а радше пісочниця для тих, хто хоче відчути дух адреналіну і свободи. Можна кататися наодинці, а можна в компанії друзів, виконуючи трюки, змагаючись і ділячись результатами. Beyond Two Souls. Тут ми маємо справу з інтерактивною драмою від Quantic Dream, студії, яка спеціалізується на іграх-історіях. Beyond Two Souls розповідає про життя Джоді Холмс, дівчини, що від народження пов'язана з потойбічною сутністю. Гравець проживає разом з нею ключові моменти її життя, від дитинства до дорослих випробувань. Це історія про втрати, пошук себе і непрості вибори. Гра побудована так, що ти ніби дивишся фільм, але водночас впливаєш на його перебіг. Саме завдяки емоційному наративу Beyond Two Souls і залишилась у пам'яті геймерів. Серія Dark Souls. Ця серія легенда. Dark Souls визначила цілий жанр, який тепер називається Souls-like. Її головна суть у тому, що кожен твій крок може стати останнім. Світ темний, небезпечний і сповнений таємниць. Вороги, здається, майже непереможними, а боси – це справжні випробування нервів і реакції. Але в цьому і є головна магія. Кожна перемога відчувається заслуженою, а кожне відкриття світу нагородою. Dark Souls – це і про виклик, і про почуття, що ти один проти цілого всесвіту. Little Nightmares два. Гра виглядає як казка, але це казка жахів. Маленький хлопчик Моно і його напарниця Сікс мандрують світом, де все виглядає дивним і водночас лякаючим. Величезні монстри з викривленими обличчями, спотворені простори і відчуття, що небезпека чатуватиме за кожним кутом. Гра майже не використовує діалогів, вона говорить атмосферою, образами і тим, що відчуваєш, коли тікаєш від чергового кошмару.
Star Wars Jedi Survivor – продовження пригод молодого джедая Кела Кестіса. Тут ми бачимо, як персонаж дорослішає і бореться не лише за виживання, а й за долю всієї галактики. Гра об'єднує в собі кінематографічність зоряних війн та складність боїв у стилі Dark Souls. Світловий меч відчувається потужною зброєю, а використання сили додає простору для тактики. Дослідження планет, видовищні битви й добре написана історія роблять Jedi Survivor одним із найкращих прикладів сучасних ігор у всесвіті Star Wars. Marvel's Spider-Man два. Цей проект став справжнім святом для фанатів Людини-павука. Якщо попередні ігри вже вразили відкритим світом Нью-Йорка та динамічними боями, то друга частина підняла все на новий рівень. Тепер у нас одразу два головні герої – Пітер Паркер і Майлз Моралес. Кожен зі своїм стилем, здібностями і навіть сюжетом. Місто стало ще більшим, вороги ще серйознішими, а Веном, як головний антагоніст, подарував гравцям те, чого чекали роками. Це сучасна класика супергеройського жанру. Sekiro: Shadows Die Twice. From Software знову зробили щось особливе. У Sekiro ми не створюємо свого персонажа, а граємо за конкретного героя Сінобі, який має власну історію. Події розгортаються у фентезійній Японії епохи Сенгоку, де реальність переплітається з міфами. Бої тут побудовані не на важких ударах, як у Dark Souls, а на швидкості й майстерності парирування. Кожна дуель як танець на межі життя і смерті. Sekiro складна, але водночас неймовірно захоплююча. Stray – оригінальна гра, яка миттєво підкорила геймерів. Головний герой тут звичайний бездомний кіт, який опиняється в футуристичному місті, де живуть роботи. Гравець досліджує цей світ очима тварини, пробирається вузькими вуличками, стрибає по дахах, спілкується з мешканцями і намагається знайти шлях додому. Stray підкуповує не лише оригінальною ідеєю, а й атмосферою суміші самотності та тепла. Це одна з тих ігор, які чіпляють за серце. Killing Floor два – класика кооперативних шутерів. Гравці об'єднуються в команди, щоб відбитися від хвилі мутантів, яких називають зедами. Кожна нова хвиля важча, кожен бос ще небезпечніший. Тут важливо не лише влучно стріляти, а й діяти злагоджено. Killing Floor два славиться брутальністю. Кров, вибухи, відривання кінцівок – усе зроблено з максимальною видовищністю. Це гра для тих, хто любить динамічний, безперервний екшен і відчуття постійної загрози. А на сьогодні це всі десять ігор. Буду радий бачити вас у моєму телеграм-каналі, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.